Кармічний прогноз на 10 липня 2025 року. Сьогодні класно ставити цілі, робити дії до них, але разом з цим слухати, щоб це були саме ваші цілі, і бути в повній довірі вищим силам. Сьогодні також намагайтеся зі спокоєм реагувати на все, що трапляється. З грошима буде все добре, якщо у вас пропрацьовані стосунки з родом, повага до чоловіків, до партнера, до батька. І ви вмієте йти за своєю інтуїцією і кристально чесні щодо грошей. У відносинах уникайте агресії, аб'юза, авторитарності і контроля над партнером. Щодо себе може бути недовольство, агресія, відчуття вини. Задача трансформувати на протилежні програми. Якщо у вас є претензії до себе, то вони також будуть проявлятися у бік інших. Задача відноситися з повагою до оточуючих.